Шахтар буде домагатися відсторонення Андрія Ярмоленка за епізод з Бондарем. Сьогодні розкажемо деталі. А також поговоримо про підготовку киян до Ліги конференцій. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на динамівському секторі. Ну що ж, вже за добу у четвер, 6 листопада, Динамо належить зіграти матч третього раунду Ліги конференцій. Суперником буде команда Зринські, матч, який у багато в чому може стати визначальним по ходу цього сезону, тому що якщо раптом, не дай Боже, трапиться третя поразка, то шансів на те, аби все ж таки заскочити у наступний раунд буде не так багато, враховуючи, що там попереду є ще Фіорентина. Сьогодні поговоримо дуже детально про майбутнього суперника, а також все ще про той шлейф, який тягнеться від класичного. Вчора багато говорив Ігор Суркіс, сьогодні Сергій Палкін. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, підтримайте, будь ласка, наш проект, а також вподобайку до цього відео натискайте. Поїхали! Ну і, власне, розпочнемо з матчу, який відбудеться вже у четвер. Динамо в рамках третього туру Ліги конференцій протистоятиме боснійському клубу Зринські. Напередодні столична команда, яка після гри з Шахтарем залишилася у Львові, автобусом вирушила до Любліна, де вже 6 числа гратиме, власне, у Єврокубках. Олександр Шовковський підходить до цього матчу без суттєвих втрат і загалом усі ті, хто приймав участь у матчі 11-го туру чемпіонату України, готові проявити свої кращі якості вже на єврокубковій арені. Нагадаємо, стартовий свисток поєдинку між киянами та боснійцями прозвучить о 22:00. Ну а далі давайте, власне, зосередимо трошки більше уваги на майбутньому супернику і поговоримо, що ж це взагалі за команда така Зринські. А це, до слова, найбільш титулований клуб Боснії та Герцеговини, який після річної перерви минулого сезону повернув собі чемпіонський титул. У 25-му році команда з Мостара завоювала золоті медалі і вдев'яте в історії підняла над головою титул. Поточний сезон цей клуб розпочав раніше за «Динамо» із першого кваліфай-раунду Ліги чемпіонів, але почергово вилітав з усіх кваліфікацій. Спочатку від Слована, потім від Утрехта, тож опинився в основній стадії ЛК. У двох стартових турах цього турніру вони набрали 3 бали, здолавши Лінкольн із рахунком 5-0, а потім програвши Майнцу 0-1. Щодо внутрішнього чемпіонату, цей клуб наразі на другому місці, відстаючи від лідера Бораца на один пункт. Єдиної поразки вони зазнали ще у серпні і відтоді йдуть на внутрішній першості без негативних результатів. Лідерами команди можна виділити Ігора Савича, Якова Праньїча і, звичайно ж, Неманья Більбія, який у поточній кампанії забив вже 12 голів. Ми щиро сподіваємося, що у завтрашньому поєдинку його гольова майстерність не проявиться, а вам пропонуємо залишити в коментарях свій прогноз. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
Ну а далі будемо розвивати ту тему, яку ми підняли у нашому попередньому відео. Воно вгорі за підказкою, якщо ви раптом не бачили. Коротко нагадаємо, що президент «Динамо» Ігор Суркіс поспілкувався із клубною прес-службою і там багато всього наговорив і про тренера, і про Ярмоленка, і про суддівство, і, зокрема, зупинився на персоні гендиректора «Шахтаря» Сергія Палкіна, який, у свою чергу, теж мовчати не став і поспілкувався, власне, з прес-службою гірників. Там він сказав дуже цікаву тезу, зокрема про те, що «Динамо» буде подавати скаргу на два рішення арбітра у класичному в 11-му турі УПЛ, зокрема на гол Буяльського, а також на потенційне відсторонення Андрія Ярмоленка.
Відверто кажучи, я здивований коментарями пана Суркіса. Пан Суркіс сказав: я довго мовчав, але варто «Динамо» вперше за півтора року програти в чемпіонаті, і ми чуємо гучні емоційні заяви. Ми в «Шахтарі» говоримо про проблеми суддівства давно і послідовно. При цьому відзначаємо якісну роботу арбітрів, коли вона справді заслуговує на визнання, як це було після кубкового матчу. Що стосується останньої гри з «Динамо», на нашу думку, там були помилки суддів. Зокрема, гол суперника був забитий із порушенням правил. Гравець «Динамо» перебував у офсайді. Ми офіційно направляємо звернення до комітету арбітрів щодо цього епізоду. Також епізод із Ярмоленком, коли він схопив за горло і фактично душив Валерія Бондаря, очевидно, тягне на вилучення, але залишився без уваги. Тема суддівства справді гостра, і більшість клубів про це говорять. Усі, окрім «Динамо». І показово, що вони почали її порушувати саме після першої поразки.
Окрім того, зробив він і доволі серйозний укол в сторону киян щодо сплати податків і буквально вимагав показати усю поточну звітність.
«Шахтар» не лише інвестує значні кошти у футболістів, але й знає, що таке справжня благодійність. «Шахтар» регулярно звітує про свою благодійну діяльність. Лише за минулий рік сума проєктів становила 32 мільйони гривень. Ми передали на благодійність 12,8 мільярда гривень. Це не слова, це конкретні справи та цифри. І хотілося б побачити конкретні цифри від «Динамо» на цю тему. При цьому ми не забуваємо, що клуб – це також і платник податків. Від початку повномасштабної війни «Шахтар» сплатив понад 1,8 мільярда гривень податків. Це наш реальний внесок в економіку країни. А тепер постає закономірне запитання, на яке хотілося б отримати відповідь. Яка ситуація у нашого головного конкурента в боротьбі за чемпіонство з виплатою податків?
Що не кажіть, а після таких суперечок наш футбол стає ще цікавішим. Але у свою чергу варто дуже серйозно стежити за наступним засіданням контрольно-дисциплінарного комітету і сподіватися, що там не прозвучить ім'я лідера «Динамо».
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, вам безмежно вдячні. І наостанок знову ж таки попросимо підписатись на канал і вподобайку натиснути. Ну і будьте на зв'язку, адже ми побачимося дуже скоро, а конкретно завтра після матчу Ліги конференцій.